Ну, хороша гра з двох сторін була. Гольові моменти були як в одну, в один бік, так в інший. І, звичайно, що ми в другому таймі мали перевагу, на мою думку. Потрібно реалізовувати свої моменти, без реалізації не переможе. А гра, футбол тим і цікавий, тим, що такі м'ячі, як нам забили на останній секунді матчу, автогол. Футбол тим і цікавий, цікавий, що він не передбачив.
Як ви оціните сьогоднішню гру команди, враховуючи, що в чемпіонаті ви зазвичай випускаєте інший склад, сьогодні була досить велика ротація, як хлопці проявили себе?
Я би не хотів говорити зараз про ротацію, тому що ми хочемо, щоб ті всі футболісти, які у нас є в обоймі, всі росли, і всі повинні мати ігрову практику, всі повинні мати шанс. Вони всі дуже добре працюють в навчально-тренувальному процесі, тому я не думаю, що це суттєво вплинуло. Звичайно, хтось був в тонусі, хтось не в тонусі, ті, що більше грають, але ті, що працюють хлопці і на сьогоднішній день в запасі, вони повинні грати також.
Чи можна сказати, що сьогодні команду підвела реалізація, адже було кілька хороших нагод у Руха і, власне, от вилилося в такий результат?
Ну, я ж сказав, що футбол тим і цікавий, звичайно, треба працювати над реалізацією. Наші хлопці, ну, ще недостатньо досвідчені, щоб з одного моменту, з двох моментів реалізовувати. Тому у нас було кілька моментів, треба працювати над тими моментами. І, звичайно, я думаю, що вони будуть прогресувати.
Чи команда підтримала після гри Марка Сапугу, адже він хоч і капітан, але він все одно молодий гравець. От наскільки важливо зараз з ним поговорити і от донести оцей ігровий епізод, що як от справитись з цим?
Звичайно, і тренерський штаб, і футболісти всі підтримали Марка, тому що це нещастя, це не є якийсь момент такий, це нещасний випадок, який стався. Але у нас дуже хороший колектив, у нас всі знають, яка у нас перед нами ціль стоїть, тому всі працюють, один одного допомагають і підтримують.
Ну, мабуть, цей матч потрібно віднести до <laughs> настоящого кубкового матчу, де емоції були і, мабуть, та команда, яка прагнула, да, мала терпіння та й перемогла. Ми сьогодні могли як програти, так і, ви бачите, виграли. Тому я дякую за гру супернику. А нам ця перемога, я надію, що повинна піти на користь, тому що для молодих футболістів, в тому числі, потрібно характер виборювати, розуміти, що матч починається не з того, як ми контролюємо м'яч, а матч починається з того, як ми повинні вести боротьбу. Особливо для молодих футболістів це, це потрібно дуже, дуже сильно. У нас гарний суперник, молода команда також, яка росте. Ви бачите, в цьому сезоні Рух показує дуже гідну гру. Я рахую, що вони заслуговують того місця, яке вони займають в чемпіонаті. А що стосується сьогоднішньої гри, то я ж я вже повторив, ми сьогодні могли як програти, так і виграли. Тому достойний суперник, ми дякуємо за матч.